Здійснюються відкриття і входять в життя нові технології. А завдяки викладачам медичних закладів освіти синтезуються нові субстанції, і на фармацевтичному ринку України з'являються нові ліки і впроваджуються нові методики лікування. Вітаємо викладачів медичного фахового коледжу З Д М Ф У з чудовим святом – Днем Вчителя! Спасибі вам за розумне, добре, вічне. Всі квіти світу до ваших ніг. Щастя вам і благополуччя, дорогі викладачі!
Вікторія Миколаївна, ваша пристрасть до дослідження природних явищ та розуміння фізичних законів допомагає нам пізнати секрети Всесвіту. Ви не тільки навчаєте нас загальної фізики, але й розвиваєте наше наукове мислення та дослідницький інтерес. Дякуємо вам за вашу відданість та за відкритість до нових відкриттів. Бажаємо вам невичерпної енергії для досліджень, успіхів у вашій навчально-науковій роботі та міцного здоров'я.
Шановна Вікторія Миколаївна, вітаю вас з цим днем, Днем вчителя. Бажаю вам завжди зберігати любов до своєї важкої, але такої потрібної професії.
Марія Олександрівна, хай невзгоди вас оминають, поруч будуть лиш віра і сила, а успіхи хай надихають, бо коледж є єдина родина.
Вітаємо з Днем Вчителя, Тетяна Юрівна! Нехай світло, яке ви вкладаєте в наші серця, запалює зірки і яскраво освітлює ваш життєвий шлях, а ваша доброта повертається вам сторицею і матеріалізується у вигляді успіхів і благополуччя.
Іванівна, ваша велика любов до чисел та розуміння глибин математичного світу надихає нас. Не просто навчаєте нас розв'язувати складні завдання, але й розвиваєте нашу логіку, аналітичне мислення та творчий підхід до проблем. Щиро дякуємо вам за ваші терплячі пояснення, за вашу відданість і цікаві уроки. Ваші студенти завжди бачать красу і логіку у світі чисел та розвивають свій потенціал у математичних науках. З Днем Вчителя!
Тетяна Вікторівна, Лариса Анатоліївна і Ольга Савеліївна, ви є першим насиченим кольором на палітрі клінічних дисциплін. Ваша роль у формуванні базових знань, навичок та цінностей у студентів відділення «Сестринська справа» є неоціненною. Дякуємо вам за ваше терпіння, любов та за вашу здатність знайти підхід до кожного і кожної. Ви створюєте навчальне середовище, де студенти почуваються комфортно. Бажаємо вам енергії та успіхів! Зі святом!
Тетяна Миколаївна, прийміть від мене привітання найпалкіші, а з ними побажання найщиріші, добра, поваги, злагоди й любові, багатої на щастя долі.
Світлана Вікторівна, ви є провідником для нас у світ української мови, культури та нашої ідентичності. Дякуємо вам за вашу любов до рідної мови, яку ви прищеплюєте і якою надихаєте, за вашу терплячість у навчанні нас граматики та орфографії. Бажаємо вам постійної натхненності, задоволення від роботи та успіхів. Вітаємо!
Марина Іванівна, ви готові повторити істину тричі та двійки ставити лише найбільш злісним ледарям. Ви готові прийти на допомогу нам кожну годину. І за вашу нелегку працю в День вчителя ми кажемо колективне спасибі. Ми знаємо, з вами ми згриземо граніт науки, як шматочок щербету.
Вадим Павлович – викладач. Це не професія. Викладач – це ціле життя. І воно віддане коледжу і студентам. Сьогодні ваше свято, і ми бажаємо вам сили і міцного здоров'я.
Вітаємо нашого класного керівника Василя Івановича і Юлію Борисівну як викладача всесвітньої історії з нагоди Дня вчителя. Хочемо висловити вам щиру вдячність і велику повагу за вашу неймовірну роботу. Ви розкриваєте перед нами вікна в минуле, навчаючи нас цінувати історію та вчитися на її прикладах. Ви допомагаєте усвідомити, ким ми є і якими ми хочемо бути.
Наталія Володимирівна, щоб горя не знали, біди обминали, родина єдналась, а вчительська кар'єра розвивалась.
Шановна Юлія Ігорівна, вітаємо вас з Всесвітнім днем вчителя. Нехай ваша нелегка, але така важлива справа цінується, шанується і щедро винагороджується. Нехай крупиці знань, з яких формується повноцінний розумовий багаж, міцно осідають в головах ваших студентів. Нехай дозвілля буде не тільки перевіркою зошитів та написанням методик, але й особистим, насиченим життям, відмінного самопочуття і простого людського щастя.
Вікторія Миколаївна, за вашу працю непросту, за вчительську любов святу. Ми вам бажаємо сил, здоров'я, студентської пошани та любові.
Шановна Тетяна Володимирівна, вітаємо з Днем вчителя!
Від усієї душі дякуємо вам за цю почесну і шановну працю.
Дякуємо за наші знання, майбутні успіхи і досягнення.
Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Дорога Тетяна Євгенівна, ви розкриваєте нам світ з мікроскопічної точки зору. Ваші лекції – це як ковток свіжого повітря. Дуже цікаві та інформативні, а саме головне, дуже важливі для кожного з нас. Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день. Тепла і сонечка хочемо побажати, щоб радісно вам було кожен день. Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі і в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Інна Анатоліївна, ви розкриваєте нам світ слова, красу літератури та силу письменницького виразу. Ваші уроки допомагають нам покращувати навички читання, розуміння творів і аналізу. Дякую вам за ваші інтелектуальні виклики, за вашу здатність збагачувати наше уявлення про світ завдяки творчості великих письменників і письменниць.
Спасибі скажем фізкультурі за те, що в нас же сила є, що нам, незграбним ведмежатам, красу й грацію дає. Дорога Світлана Семенівна, на першому курсі ми з вами стали на старт, а сьогодні вже добігаємо до фінішу. Ми віримо, що переможемо всі труднощі, а зараз перемогою ви також залишитесь в наших серцях.
Ольга Павлівна і Наталія Олексіївна. Професія викладача поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Ви стільки сил вкладаєте в свою справу, що часом забираєте свою цінну увагу близьких. Бажаємо провести це свято в колі сім'ї, любові вам, терпіння, щастя і благополуччя.
Я наша класний керівник Ольга Павлівна. Хочу привітати вас від нашої групи F дев'ять нуль шість зі святом з Днем працівника освіти. Дякуємо вам за те, що ви працюєте і робите свою роботу з любов'ю, старанністю вже багато років. Ви дійсно заряджаєте позитивом, спрагою до знань своїх студентів. І ваша праця – це інвестиція в майбутнє. Я отримала свій диплом у дві тисячі дев'ятому році, диплом фармацевта. Зараз працюю медичним представником, і це мені дуже подобається. І це е, вдяка вам та працівникам коледжу. Я бажаю вам здоров'я, успіху, щирості, миру, і ми вас дуже-дуже любимо.
Добрий день, мене звати Катерина. Я випускниця медичного фахового коледжу при З Д М Ф У. У дві тисячі двадцять третьому році отримала диплом за спеціальністю асистент фармацевта. Зараз працюю в аптеці А Н Ц. Щиро вітаю всіх викладачів коледжу з Днем працівника освіти, з вашим днем. Нехай ваша праця приносить вам радість і задоволення, а студенти й надалі цінують ваш внесок у їхній розвиток.
Я випускниця дві тисячі дванадцятого року Запорізького медичного коледжу Придністровської залізниці. Закінчила сестринську справу і отримала диплом. Сьогодні від щирого серця хочу привітати всіх викладачів коледжу і побажати вам міцного здоров'я, натхнення, терпіння, щоб ваша праця приносила вам тільки радість і задоволення, а студенти завжди цінували ваш внесок в їхній розвиток. З святом вас!
Дорогі наші викладачі, Вітаємо вас з Днем Вчителя! Високо цінуємо щедрість ваших люблячих сердець, ваше терпіння і розуміння, відданість справі і любов до нас, своїх студентів. Нехай вас оточують повага і любов, доброзичливість і милосердя, життєрадісність і наша подяка.